Нас дві проблеми. Те, що не дуже поворотка в нас агенція по закупівлям, там дуже великий страх є у відповідальності, можливо, це і правильно, але з іншої сторони треба діяти. Треба діяти, бо якщо ви не можете діяти, то тоді давайте розділимо ваші функції, допоможемо якось вирішити це питання, тому що страх не вирішить, не дасть нам перемоги. Страхом не будуть воювати люди в окопах. Ми знаємо, яка ситуація на сьогоднішній день на фронті. Ми знаємо, як просто цю ніч особливо дуже багато було повідомлень СОС, дайте нам, будь ласка, ночні ці мавіки, ми взагалі, якщо ви думаєте, що ми вночі не воюємо, то ви помиляєтеся. Ми взагалі і без снарядів, і без можливості елементарно протистояти навалі, наприклад, противника. І в цей час ми констатуємо, що є велика сума грошей не використана.